Олег Чабан. Міні оповідання. Шахи. Ба, більше. Він саме працював на телебаченні, вів своє телешоу. Здавалось би, постійно усміхнений, розумний, урівноважений, непробивний, він не міг дати слабину. Потурати, дозволити собі нудьгу, втому, примхи. На відміну від героїв шоу, які лаялися, істерили, голосно плакали, шумно обурювалися, навіть одного разу зчинили бійку, він був не такий. Але все ж він страждав. Напевно, не варто розповідати, чому і як саме він страждав. Просто страждав і все. З цієї причини в роботі він іноді чіплявся за якусь нового експерта або просто за статиста в студії і все розкручував його спогади. Режисер за всі своєї поваги іноді не стримував емоцій після запису. Та чого ти причепився до нього? Ось дивися, тикав пальцем в екран. Ти вже хвилин 5 випитуєш, що він відчував, коли в нього забрали іграшку. Навіщо нам його іграшки, хлопче? Ти що, забув, що в нас передача про нудистів, трасця їх матері? Він знизував плечима і погоджувався, що втратив в цьому епізоді динаміку передачі. Навіть сам дивувався, чому причепився до того хлопця з іграшкою з його дитинства. Потім йшов додому, хоча в нього була автівка. Йшов лише тому, що жив недалеко від телецентру. Його будинок був розташований у парковій зоні. Дорогою його обов'язково хтось упізнавав, говорив заслужені компліменти. Він мляво кивав, вислуховував схвалення з приводу передачі. І ось ви такий правильний, гарний, і як вам вдається бути таким спокійним, коли ось тоді-то, тоді-то і той-то почали от казна що робити студії. Скупо посміхався, напевно, звик. Або думав про інше, відповідав скоріше автоматично, віджартовувався і хутко йшов. Йому дивилися услід і з розумінням кивали головою. Втомився, напевно, талант. А він йшов додому, щоб там, уже не криючись, страждати.
Вечеряв, пив обов'язкову порцію віскі, ніколи не дивився телевізор, вмикав комп'ютер, знаходив інтернет-станцію, як правило, з музикою бароко або фрі-джазом, сідав у крісло і надовго завмирав, розглядаючи шахову доску, на якій стояли в якійсь незакінченій партії фігурки. Складалося враження, що людина відпочиває, переключається на улюблене заняття, що ось-ось зробить хід за білих і влучно відповість чорними. І нічого в цьому особливого немає. Вечір, м'яке світло торшера, тихі звуки соло тенора саксофона і шахи. Але він усе сидів і сидів, фігурки не рухалися з місця. Якби можна було в цю мить подивитися на його обличчя, то ви би побачили саме те страждання, про яке вже згадувалося вище. Він багато чого міг би розповісти про дружину і доньку, про свою роботу, життя на роботі, хай і грець. Це поглинання роботою і тільки роботою призвело до розлучення. Він міг би згадати удачі та престижні журнальські премії, розповісти про нове захоплення, про ту, яка його підтримала в скрутну хвилину, та й зараз його кохає. Ось тільки він не може визначитися, нову родину не створює. Мелодійно зазвучав стільниковий телефон. Він подивився на екран, що світився, і не відповів. Телефон заспокоївся. Він не хотів ні з ким розмовляти. Власне, що його турбує? Він сам не знав. Популярний, матеріальних проблем немає, часті поїздки за кордон, багато знайомих і друзів. Він потрібний. Ось тільки підтримки не знаходить у цьому житті. Була дружина, нема дружини. Донька вже доросла і в неї своє життя, та ще й за кордоном. Дзвонить дедалі рідше. Постійно телефонує мама, вона вже сама потребує підтримки. Батько, його давно вже немає, помер. Він дивиться на шахову доску, і спогади тихо наповнюють його розум і серце. Поступово в уривках і миготіннях світлин пам'яті все частіше оживає батько. Його сильні руки, його запах тютюну і одеколону, його кітель, недосяжно великі генеральські лампаси на штанах, його кобура, що пахне шкірою, мастилом для зброї, його, його, його. Він згадує, як любив із сином грати в шахи. Як він згадує, як любив із батьком грати в шахи. Власне, батько й навчив його гри. Згадав, як постійно програвав батькові. Програвав, бо батько справді був сильним гравцем. У родинному архіві навіть збереглися світлина батька вдвох з Каспаровим за шахматною доскою в якомусь санаторії у Криму. Він закурив.
Закурив нервово. Згадав, як виграв у батька єдиний раз в житті. Тоді батько вже був тяжко хворий, переніс дві операції і практично помирав. Він згадав, як не міг дивитися на батька, надто його змінила хвороба. Життєлюб, спортсмен, який щоранку разів по 100 віджимався від підлоги і важив 150 кілограмів, зараз якось усохся, став пергаментно-жовтим із запалими щоками і гарячкуватим блиском очей. Того дня, який раптом у всіх подробницях сплив у його пам'яті, він сидів біля батька, сором'язливо ховав свій погляд, намагаючись не дивитися в очі, і щоб просто якось відволікти, запропонував зіграти партію. І виграв. Виграв не тому, що був сильнішим. Скористався його слабкістю. Він знов нервово затягнувся. Так, тоді в тій безглуздій партії він побачив просту помилку, яку припустився батько, коли пішов ферзем на Е2. І тут же цим скористався. Він не повинен був виграти. Не повинен. Адже батько грав значно краще за нього. Він гірко посміхнувся. Пригадав, як батько сміявся. От коли ти навчишся грати і виграєш у мене, тоді станеш справжнім чоловіком, і я буду тобі вже не потрібен. І після паузи порожнечі в тілі і душі подумав, я не повинен був виграти. У кімнаті витав запах офіцерського життя батька. Шкіра, сірка, тютюн, одеколон Саша. Було це чи не було? Яке це має значення? Партія й так і залишилась несправедливо виграною. Партія, в якій він переміг єдиний раз. Він усе ще продовжував ту гру, ніяк не міг змиритися із тим, що вже дорослим і що я вже тоді не буду тобі потрібен. Він продовжуватиме ту партію біля лікарняного ліжка. Можливо, все своє життя. З єдиною надією. Ні, не програти чи виграти. Радше, щоб вона ніколи не закінчилася.